Чи сплачуємо податки, чи не сплачуємо податки. Тут є, дивіться, яка особливість. Вимога нараховувати середню зарплату получилася в нас з законом одинадцять шістдесят дев'ять, який набрав чинності першого квітня дві тисячі чотирнадцятого року. Вверху знайшли? А інформація про те, що не треба отримувати Є С В і П Д Ф О в такому випадку, іншим законом внесено дванадцять сімдесят п'ять, набрав чинності восьмого червня дві тисячі чотирнадцятого року. І де написано, що на виплати, які компенсують виплату в межах середнього заробітку працівників, призовних в військову службу, не нараховується єдиний внесок. Бачите? Пункт один. Не нараховується пункт один. Але як нам бути з першого квітня по восьме червня? Залишається питання відкритим. Чи є щось у вас? Є щось у вас?
Відповім.
Ви можете відповісти. Слухайте, на вас такий удар. Ви допомагайте, та, <laughs> колеги.
Ви допомагайте, не задавайте більше питань.
Ні, ні, це вже за круглий стіл.
Жартую. Е, Що хочу сказати щодо е, з чого почалася ця мобілізація? Це був прийнято указ сімнадцятого нуль третього, наскільки по пам'яті пам'ятаю, про е, початку, про початок мобілізації, часткову мобілізацію.
Ми постанову.
Далі було прийнято ряд законодавчих актів. дванадцять сімдесят п'ять прийнято в нас двадцятого нуль п'ятого.